Усіх вітаю на каналі Шопінг з Ніколь. У цьому відео я пропоную подивитися товари, які нам пропонує магазин Аврора зі знижкою. Акція триває до 6 жовтня, і зробила я підбірку товарів, які коштують до 50 гривень. Серед інших товарів тут можна знайти також знижку на ложку для взуття. Складно точно сказати, хто придумав ложку для взуття, але з'явилось воно ще за правління Генріха VIII. Після запровадження заборони широкого взуття у моду ввійшли вузькі атласні туфлі, надягати які було важко. В результаті в Англії з'явилася ложка для взуття, яка спочатку використовувалася у будинках заможних людей. А зараз це доступно абсолютно кожному. Тим паче знижки є на різні види цих ложок у магазині Аврора. Тож не пропускайте цей акційний товар, також підписуйтесь на мій канал, щоб бачити усі знижки та акції. У наступному відео розгляну товари від 50 гривень та вище.